Що таке твій мозок? Це інструмент з необмеженими можливостями, твоя здатність керувати своїм життям та впливати на життя інших. Чи використовує потужність мозку наша країна? Всі успіхи нашої країни та її економіка засновуються далеко не на високих технологіях та досягненнях. В той час, як її найкращі мізки мають обирати безперспективні професії, щоб забезпечити своє життя. Чому це досі так? Адже люди, що вімкнули свій мозок 40 років тому і створили штучний intellect, вже давно відкрили світові надзвичайні можливості та перевернули наше уявлення про природу речей, інформацію, освіту, суспільство. Завдяки цьому прориву отримувати та використовувати знання стало простіше. Це відкрило шлях до майбутнього. Зв'язок став доступним де завгодно. Будь-яка інформація в нашому розпорядженні за рухом кінчика наших пальців. Людство отримало неймовірні можливості. Ми вже зараз створюємо міста майбутнього на базі найсучасніших технологій містобудівництва з використанням виключно екологічних джерел електроенергії. Ми керуємо власним часом завдяки розумним технологічним рішенням, зберігаючи його для корисних справ. Ми вміємо рятувати людське життя на відстані і допомагати у надзвичайних випадках за тисячі кілометрів. Ми створили роботів, що можуть виконувати будь-які наші функції краще, швидше, економічніше. Від доставки снеків і допомоги у побуті до порятунку людей на воді та заміни людських кінцівок. Сила нашого intellect, простір нашого впливу, сміливість наших ідей росте неймовірними темпами разом з розвитком технологій. Завдяки суперкомп'ютерам для нас стали доступними обчислювання, що дозволяють прогнозувати зміни клімату, розшифровувати геном людини та знаходити ліки від тих хвороб, котрі ще вчора були смертельними. За всіма цими чудесами стоять люди, що вміло використовували найпотужніший, найкомпактніший і водночас найдоступніший в світі процесор – свій мозок. Ми шукаємо таких людей по всьому світу. Ми хочемо, щоб людський мозок творив неймовірні речі і рухав людство до майбутнього. Лише уяви, якою може стати ця країна, якщо спрямувати потужність всіх наших процесорів на її розвиток, успіх та добробут. Ми починаємо інтелектуалізацію. Ми починаємо збирати проекти молодих, сміливих та рішучих людей, що не бояться творити та мислити. Це твій шанс отримати освіту в гідному навчальному закладі або допомогу в реалізації своїх ідей. Твій шанс на успіх. Знайомся з умовами проекту, готуй свою роботу, поверни країні віру в молодь. Великі ідеї починаються з великих можливостей. Воруши процесором, вмикай мозок.